Перше, це з кого це база, це от тато, мама. Тато дає масштаб, реалізацію, могутність, оце все, і прояв чоловічих якостей в собі в позитивному сенсі, да, то, що ми прописували. А мама, щоб ти була при тому масштабною, як, ну, типу, якщо з татом порядок вже, но йшла не через боротьбу, через єбеша, як дідушка тобі говорив, а через легкість, через любов, через, ну, на інших енергіях чуть-чуть. Людей це тригерить, бо кажуть, нема грошей в легкості, типу, постійно треба єбеша. Ну, це неправда. А як пояснити, окей, є жінка, яка взагалі ніхуя не робить, а її чоловік там дарує машини, там все, просто лівий тип. Таке ж куча є жінок. А вона ж нічого не робить, то як це гроші приходять у важкості? Або просто скидує на картку там пару мільйонів. Таке є, просто люди в таке не вірять. Ну, не хочуть. А якщо ми навіть не допускаємо, що таке реально, то, понятно, треба тоді прийдеться буде конякою. Це просто я тобі для чого говорю? Для того, щоб то, до чого ти йдеш, ти можеш йти різними шляхами. Можна через важкість, а можна чуть-чуть легше. А за це вже десь більше мама відповідає, от оцей конект.
Да, это, наверное, следующая тема сессии, потому что я как коняка всегда.